Доброго дня, друзі! Осінь, вересень. Прийшла осінь першого числа не тільки по календарю, а й по погоді. І дощ пішов з першого числа і по сьогоднішній день, 20 число, а він іде, іде, іде. Але поки дощ чуть-чуть перестав, я трішечки покажу вам міста на бережині. От тут хорошо порибачить. Раненько, коли сонечко сходить, тут дуже хорошо відпочити можна. І поруч через річку недалеко теж рибаки сидять, можна поспілкуватись. От така у нас природа. Верба гарна. Починається гроза і чомусь нагадався вірш Ліни Костенко про грозу. Латаття ніжилось в озерах, хитали рясту карасі, черкнула блискавка по зелах, аж полягали вони всі. Над світом білим, світом білим хтось всі спіралі перегрів, а хмари бігли, хмари бігли і спотикалися об грім. Гроза погримувала грізно, були ми з нею тет-а-тет, тремтіла річечка рогізна, човни ховала в очерет. І от, поки гроза не закінчується, ще один віршик вам прочитаю. Ти знаєш, у грози своя краса, яскрава блискавиця небом в'ється, дощ блискотить, мов ранішня роса, і вітерець за хмарками женеться. Ти знаєш, у грози своя краса, приваблива, нестримна, особлива, злітає листя попід небеса, свою поезію шепоче злива. Був дощ і перейшло в град. Град нездоровий, помірний, але факт остається фактом. Із дощу перейшло в град.
Бачите, що він витворяє на воді? Вода під градом кипить. От так-то. От вам і осінь. А це природнє сховище, яке дало мені змогу остатися сухим, так як гроза була гарна, і воно мені допомогло, це природнє сховище не дало мені промокнути. Так що, поки дощ перестає вже, стає менший і менший, і зовсім затихла гроза, небо на заході просвітліло, буде погода деякий проміжок часу. Всім, хто дивився відео, дякую. Гарного вам дня. До побачення.